Коли у мене сто чоловік працює на кордоні, а мені е, такі глупості задають, вопроси такі задають. Я м, просто покажу запит, який мені надали е, суб'єкту приватного права, який по звірці попав, так сказати, до них е, на аудієнцію, надавши всі документи, відповівши на два запити, відповівши на кучу безтолкових, непрофесійних питань, я все одно отримав повідомлення начальнику Нацполіції, вони надіслали, вірні, прокурору спочатку, потім начальнику Нацполіції про прохання, повідомлення про кримінальну справу, порушення і з проханням відкрити на мене кримінальне провадження. Це в той час, коли мої люди на кордоні, коли техніка на кордоні. Ці люди мене звинувачували там, в тому, що я не знаходжусь на робочому місці, що я їм там не можу надати приміщення для того, щоб вони там зайнялись роботою. Я підпишусь під кожним словом, яке сказав пан Олег, пані Наталія і мої колеги, які також працюють зараз на кордоні. Ну, це, знаєте, от напрашується питання, от в чому диверсія, да, і де ворог? Я не знаю. Ну, фактично диверсія, да. Коли тобі блокують підприємство, не дають вивозити. Ви всі бачите, як ми через Чернігів вивозимо ці піраміди, зуби дракона. Да? Оці люди блокують підприємство і не дають вивозити. Ну, те, що відбувається в Держаудитслужбі, оцей тиск, оці якісь, ну, абсолютно безпідставні звинувачення. Повірте, чотири суда в прошлому году нічого не довели. В цьому році нічого не довели. Ці всі перевірки їхні. Але це так відволікає.